Микрофон между собой, это уже есть всякие там ручные.
Євген Копатько – це соціолог, засновник компанії Research and Branding Group, який ідеологічно, як мені видається, близький до чинного президента Януковича.
Юрій Луценко – это политик, который имеет определенные политические перспективы, пусть это будет так.
Наталя Соколенко – це зірка телебачення, інтернету і просто чудова жінка.
Не пишите все, вы писайте вот это по поводу.
Просто я був в таких місцях, де, як казав Нобелівський лауреат Йосиф Бродський, обмеження простору з лихвою компенсовано надлишком часу.
Хто кому дає?
В Україні круглі столи роз'єднують.